З дубіною. Значить, четверо перших беріть, беріть щити. І беріть дуб, ну це оці палички, вони дубіни. Три, а, чотири, добре, три, чотири. Значить, по-перше, якщо ви стоїте перший лаві, повинен завжди бути якийсь головний убор. Палки теж беріть.
Дубінали беріть, беріть, беріть.
Правий сектор. Зараз трошки почекайте. Станьте нормально по-людськи, я вам буду все поясняти. Давайте, я ж вам не давав ніякої команди. А, бажано, щоб у кожного був обов'язково головний убор, якщо можна плотніше. Чому? Бо тому що б'ють по голові, якщо б'ють по голові, то саме страшне, що може бути. Наше, ваше завдання на перше, це прикрити людей і відбити атаку. Тому перша поза. Вань, візьми щит. Дубіна. Давай сюди, дивися сюди. Перша поза. От поза раз. Дубина йде на плече. Б'ється сотмах від плеча. По команді бий, щит виставляється сюди, обережно тільки. І рука замахується і б'є. Тоді нога уходить і щит стає на місце. Тепер підходь сюди. Для того, щоб щити стояли разом, де отакий от. При ударі відходить так, щоб не зачепити. При ударі, при команді бий. Бий! А що ж ти б'єш, ти як жінку ласкаєш? На плече ложи. Бий! Куди ж ти? Так ви, щоб тебе вбили, чи що, трохи виставляєш і все. Бий! Чіпаю. Будеш зараз буки отримувати. Дай сюди, дивись, як я зараз. Все. Виставляйся так, щоб тільки можна було. От, коліно виставляйте, от. От, от тут ложиться палець. Б'єш ось так трохи. От, і ховаєшся. Зрозуміло? Ось трохи приоткрив, у тебе є де дивитися. Все. Дивись, як у мене поза. Коліно, ось рука, нога виставляється, рука тут. Щит прикриває. Бий!
Дай цю пальцю. Плотніше. Готуйся на плече. Вот. Ногу виставляємо. Вот. Плотно прижалися. Поза должна бути така, щоб ти, ти устояв на ногах, тому що є удар іде. Щоб ти устояв. Для чого ти робиш це?
Ножки зігнуті в коліна більше. Це ваша стійкість буде.
Бий! Погано. Ще раз. Бий! Слабовато. Ну все, для начала нормально. Бий! Тепер наступне, четверо ще остальних. Іде, іде таке поняття, як обхід коня. Лави. Заходьте сюди. Тримайте їх за пояс. Кожного, от так от.
Але дивись, щоб я тобі палкою не это.
На плече. Так. Тепер тоді давайте витискування, витискування. Тобто по команді ви б'єте, робите крок вперед. Для того, щоб це було чутно. Тобто що? Це є таке поняття, як психічна атака. Кажете, дуже вголос вже крок. Розумієте? Робите пів крока вперед. Понятно? Плотніше. Голову, головне голову прижимати. Чому? Бо тому що граната летить, може палка, може куля летить. Вони б'ють по головах, на жаль, суки. Розумієте це? Бий! Крок забули. І разом всі. Зараз будуть віджиматися. Плотно притиснулися. Ви, ви тримайте вас. Бий! Бий! Так само назад відходимо. Бий! Назад. А, армія Мапута.
Махнули, закрилися, зразу ж назад відійшли.
Бий! Далі. Наступним чином іде. Так само, як у вас тут, тільки робите от. Ви прикриваєте, коли йде атака, треба, грубо кажучи, ти ляжку виходить. Один виходиш собі третій. Ти повинен своїм цим накриваєш. Так. Заходиш сюди. Якщо треба підійти до давай, давай.
Давай.
Та не так, розвертаєш, на руку не знімаєш щита, так і лишаєш на, на руці. Боком став. Отак, прикриваєш всіх. Тут не без удару йдете, просто крокуєте. Крок! Крок! Нормально. На перший раз. Ти прикриваєш, дивись, у ти, у тебе голова висока, прикривай, на- собі на голову положи.
Відкриваю, я, як
Ну, ти не відкривай зараз, ти, ти тримаєш все. До себе, отак от, от ти прикриваєш їм голову. Ближче, отак от, щоб була. Крок! Крок! Так же само назад. Крок! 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 Нормально, держи. Булаву шикуйся. Два рази. Так, тепер поміняли щита, дайте, дайте, дайте наступний, так же само. Пробуємо, як я показував. На плече ложи. Дивись, предплеччя, якщо йде удар, він йде дуже потужний. Чого? За що того, що ти рычагом б'єш. Ну що отсюда йде? Ти рычагом б'єш. Накривайся. Закрийся щитом. Ось бачиш, які удари тебе. Це, це не палка, це так, що не Руку вище цю, там де палка в тебе вище. От так, от, за плеча йде удар. Щити щільніше повинні бути. Тепер пробуйте не бити, а просто так от разом. Отодвинуть трохи щит. Да, разом. По команді, я, я буду так потихеньку, по розділенням робити. Бий, делай раз потихеньку. Да не так. Делай раз, це от так, дивіться. Так, дивіться. Делай раз, це от. Просто ти стоїш, от так отодвинути. Ви зрозумієте одне, ви це не, не повинні ніяк показувати. Чим більше ти відкриваєшся, тим більше ти вражений. Це твоє життя, твоє здоров'я. Чим більше ти прикриваєшся ним, тим більше ти за рахунок дисципліни ти виграєш любу, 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 любу битву, розумієш? Щоб порядок де клас, тримай. На делай раз ви відкриваєте щит. На делай два б'єте палку. Давайте потихеньку. Ой, плотніше, щільніше ще стали. От, ви є бойова одиниця. Ви захищаєте людей. Відганяєте гандонів. <laughs> Делай раз. Делай два.
І зразу де стать, ударив, закрилися. Чи ти ждеш, поки тебе приб'ють? Ще раз. Ділай раз. Ділай два. Тепер разом пробуємо. Щільніше стали, дивіться один за одним. Ви побратими, все, ви вже в бою. З плеча бий, і лупи, не, не жалій нікого, там ворог, поняв? Там нема друзів. Вони ближче, юначе. Ще б от так стали. Увага! Що там, щось, щось цікаве, чи, чи може ти мене будеш слухати? Бий! Два. Трохи відкрити треба. Тобі що? Тобі треба повністю розкритися, щоб ударити, чи, чи тобі пробуй один. По одному давай. Да, один давай. Шаг крок в сторону зроби, спробуй. Ні, та так, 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 ти, так ти й те ще не приб'єш. Що це за поза в тебе? Нога отут должна стоять, плотно.
Ну, не був барином.
Отак.
<laughs>
Ти на, на, на побачення прийшов, ногу шире став, ширше, отак, диви, коли вони стоять.
Я не був.
Вони здорові, як коти. Давай один роби. О, другий, третій. Ти що, ти що, гаїшник? Що ти поставив?
Гаррі Поттер.
Четвертий.
Паличка.
Сильніше, жорстче. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий.
Гаррі.
Да.
Як там треба казати?
Нічого, воно досвід прийде все одно.
Третій
Раз, раз по голові получиш, і досвід прийде.
Пробуємо робити крок з кроком. Бий! І що? І все, і торба. Ви повинні стати ту ж саму стойку, як і стояли, тільки зробили кроки, так же стали, все, врили в землю. Нас. Або ми їх, або вони нас.
Відстав ногу свою, постав на ширині більше плечей. І катай.
Да, на балетній школі. Да, хлопці. Поняв, до армії ви все не дожили, да? Нічого. Ладно. Бий! Стали. Оце одна тільки виконав правильно. Зальотчик. Знаєте, що таке буки, ні? За цим домінатом зараз посраться дам кожному. Воно тоді буде, буде чесніше, ще раз стали. Плотніше, дивіться, як ну ви ж не прикриваєте один одного.
Ти контролюєш. Щит.
Ви розумієте, ви є вже одна одиниця бойова, яка прикриває людей, себе захищає. Якщо не будете дивитися брат за брата, все, торба нам всім. Десь прорвуться, все. Буде як козак ото голий ходить. Хто не може більше допустити. Готуйся. Бий! Кроком вперед ще раз, для особливо непонятно.
Треба вчити.
Давай. Ром.
Дивись. Стоїш, тобі треба, щоб було сюди. Ногу також став. Просто розстав.
Та ну це ж.
Ти маєш стати, цю ногу постав сюди. Отак. Ти глянь на мене. Мої плечі бачиш? О. Отак як плечі стоять, тільки ногу одну сюди. І ти перехиляєшся. Тобто є або напад, або є відхід. Розумієш? Не розумієш.
Дивись, от кожна людина, яка випадає в лави, вона є вже, тобто лава рушиться.
Диви на мої ноги. Диви на мої ноги. Ліва стоїть напроти плеча. Постав свою ліву, постав напроти плеча.
Ця нога повинна в тебе бути зогнута. Щоб було хоч, о, от так. О, ну дивись.
Оце саме.
Можеш, коли хочеш. Сильніше стали, що це за... От встаньте, як ви стали, да. От встаньте. Встаньте, як ви стали, отак от і пішов. От дивись.
А палку чого не бив, як він ішов?
Ти що? Що ти його пропустив дійсно?
Ну, що ти пропускаєш?
Що за лава?
Ти ж бий його.
Сильніше. Бий! Тепер бий з кроком. Тобто просто йдете, дивіться, ударив і от робите так. Не старайте отак. Да. Бий! Сильніше став. Бий! Нормально. Для, для першого разу. Погано, ну нічого. Так само, хлопці, де те, де ті, давайте.